Я вітаю вас, шановні водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми, як і завжди, розв'яжемо одразу три різні задачки з трьох різних тем. Першим буде завдання з теми «Початок руху та зміна його напрямку». Другим буде завдання на знання заборонених дорожніх знаків. І останнім буде завдання на знання знаків пріоритету і теми «Проїзд перехресть». Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер 1. Водій якого автомобіля повинен дати дорогу у цій ситуації? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. 1. Водій червоного автомобіля, що починає рух від узбіччя, та 2. Водій жовтого автомобіля, що виконує розворот. Друзі, напишіть, будь ласка, свій варіант в коментарі, щоб потім звірити його з правильною відповіддю. Також більше подібних завдань ви знайдете в моєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який я залишу у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. А ще, якщо у вас є бажання та можливість, то ви можете стати спонсором каналу і тим самим підтримати розвиток україномовного YouTube. Дуже вдячний вам за вашу активність та увагу, і переходимо до самого розбору. Отож ми маємо ділянку дороги і два автомобілі на цій ділянці. Дорога у нас пряма, і тут водій червоного автомобіля розпочинає рух з узбіччя, а водій жовтого розвертається. Обидва водії завчасно увімкнули відповідні ліві показчики повороту. Траєкторії їхніх маневрів перетинаються, і хтось та й має дати дорогу. І ось тут доволі таки нескладно припуститися помилки. А помилкою буде вважати, що в такій ситуації дорогу має дати водій, що виконує розворот. Зокрема, пункт 10.4 правил вимагає від водія, що виконує поворот ліворуч або розворот поза перехрестям з відповідного крайнього положення на проїзній частині даного напрямку, дати дорогу зустрічним транспортним засобам. А при виконанні цих маневрів не з крайнього лівого положення на проїзній частині і попутним транспортним засобам. Тобто виходить, що дорогу має дати червоне авто. Але тут є один дуже цікавий і важливий момент. Полягає він у тому, що водій червоного автомобіля не рухається по дорозі, а лише розпочинає рух від узбіччя. І от пункт 10.1 з цього приводу говорить, що перед початком руху, перестроюванням та будь-якою зміною напрямку водій повинен переконатися, що це буде безпечним і не створить перешкод або небезпеки іншим учасникам руху. Тобто виходить, що все ж таки у зображеній ситуації дорогу має дати водій червоного автомобіля, що тільки розпочинає рух від узбіччя. Мої вітання усім, хто обрав варіант відповіді під номером 1.
Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступного завдання. Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Запитання у нас таке. Чи дозволяється мотоциклісту повернути праворуч у цій ситуації? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. 1. Дозволяється. 2. Дозволяється, якщо він там живе. 3. Дозволяється, якщо його мотоцикл обслуговує підприємства у цій зоні. 4. Дозволяється, якщо він там працює. 5. Умови, зазначені у відповідях 2 і 3 та 6 забороняється. Отож ми маємо перехрестя, до якого під'їхав мотоцикліст. На цьому перехресті він хоче повернути праворуч, і для цього він уже увімкнув відповідний правий показчик повороту. Що ж може йому заборонити проїхати в задуманому напрямку? Очевидно, що перше, що кидається у очі в цій ситуації, так це дорожні знаки. Власне, спираючись саме на них, ми і будемо вирішувати, чи дозволяється нашому байкеру рух праворуч. Певна річ, що знак 2.3 головна дорога нам ніяк не допоможе вирішити наше питання, оскільки нас зараз не цікавить порядок роз'їзду на перехресті. Проте нас дуже навіть цікавить знак той, що нижче. І я впевнений, що серед вас є ті, хто припустився помилки, ідентифікуючи цей знак. Так от, це 3.7 рух на мопедах заборонено. І тут дуже важливо не спутати цей знак зі знаком 3.6 рух мотоциклів заборонено, котрий забороняє рух мотоциклів, окрім тих, що обслуговують громадян чи належать громадянам, які проживають або працюють у цій зоні, а також на мотоцикли, що обслуговують підприємства, які розташовані у позначеній зоні. Просто запам'ятайте це. А от зображений знак «Рух на мопедах заборонено» має такі ж виключення, але поширюється він, що логічно, на мопеди, а також велосипеди з підвісним двигуном. Тобто, оскільки на мотоцикли цей знак не поширюється, то нашому мотоциклісту дозволяється повернути праворуч, і для цього йому не обов'язково жити або обслуговувати підприємства у цій зоні. Власне, виходить, що й табличка 7.3.1, яка показує напрям дії, нас також у цій ситуації не цікавить, оскільки, знову ж таки, знак, що вище, не поширюється на мотоцикли. Отож, мотоциклісту поворот праворуч дозволяється, а це означає, що я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером 1. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. А запитання у нас таке. Водій якого автомобіля зобов'язаний поступитися дорогою у зображеній ситуації? Оберіть варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. 1. Водій жовтого автомобіля та 2. Водій білого автомобіля. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube.
Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати ЗСУ будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали два автомобілі. Водії обох просто рухаються прямо. Їхні траєкторії перетинаються і хтось повинен дати дорогу. Хто ж це буде? Яким правилом тут потрібно керуватися? Насправді ця задачка однозначно є найпростішою серед наших трьох. Ми бачимо, що перехрестя наше, вочевидь, є нерегульованим, але воно все-таки обладнане дорожніми знаками. Власне, думаю, що головне питання тут полягає у тому, чи зобов'язує знак 2.2 проїзд без зупинки заборонено водія білого автомобіля надати дорогу. Якщо ж, наприклад, ні, і цей знак просто зобов'язує перед перехрестям зупинитися, то тоді в нас нерегульоване перехрестя рівнозначних доріг. І в такому випадку дорогу має дати водій, який має перешкоду з правого боку, тобто водій жовтого автомобіля. Але справа в тому, що дороги на цьому перехресті аж ніяк не рівнозначні. Просто варто запам'ятати, що знак «Проїзд без зупинки заборонено» вимагає не лише зупинитися перед стоп-лінією, а у разі її відсутності перед знаком, а й при цьому дати дорогу транспортним засобам, що рухаються дорогою, яка перетинається. Більше того, якщо подивитися в лівий куток, то ми можемо побачити знак у формі ромба, який повернутий до нас задом, а до водія жовтого автомобіля відповідно передом. І це ніщо інше, як добре всім відомий знак 2-3 головна дорога. Отака от проста задачка в нас під кінець відео. А я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося. Та обрав варіант відповіді під номером 2. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.